Всім привіт! Сьогодні ми знімемо розпаковку гаража, який тут позаду мене, і подивимося, що в ньому всередині. Зараз я його відкрию і ми підемо. Тож, ми заходимо. Отакий гараж. Світла тут, звісно, мало, але барахла багато, як самі бачите. Ну, це не така розпаковка гаража, як вам здавалося б, де куча всякого класного хламу. Тут, в принципі, куча всякого хлама, а в основному, звісно, павутини. Наверно, хватило би на роки. Так, що ми маємо? Ну, гараж здоровий, як ви бачите, на якесь крісло. Зараз подивимося ще ті кімнати і підемо по ходу. Якась резина, стіл. О, є замок, кирпичина. Що ми тут цікавого знайдемо? Пусті коробки. Ну так, ящик. Якась, значить, ветошь, скоріш за все. Вон, бачите, мішок з якоюсь шиною. Ну такий, це був частина магазину, а зараз отам, значить, квартира, де утеплені стіни, це відгорожено. І що у нас тут труба окремо є, пластмасова. Мені дивно, чи не була вона металевою. Ну, бачите, як вона йде зсередини, там, вон, певно, вентиляція ще якась. Так, тут ось смотрова яма, така для автомобілів здорова. Ого! Так, що тут якесь мастило? Тут такий серйозний апарат. Видно, бачите? Ну, металу тут, да, нормально, можна кілограмів 15 здати. Так, ящики якісь є. Так, тут у нас є вікно. Електрика ніби повинна бути, але з такими кабелями, звісно, і вже гайки. Але суть в тому, що є, ну, отвори, що можна просто туди протягнути, да й годі. Вон є навіть щось, щоб піднімати, видно, якась балка. Цікаво, цікаво. Так, крісло комп'ютерне, може кому треба. Так, тут у нас видно дірка, да? Да, дірка прямо сквозить з даху. І там воно якесь дерево росте. О, да, саме дерево росте, що тут так багато листя. Так, ну ось у нас є козел такий зроблений, досить високий, щоб до стелі дістати. Це дуже зручно, можна буде щось з цим зробити. Якісь була вентиляція, видно. Ну, вся згнила. Не, навіть не з нержавійки. Ну, вентиляція тут, звісно, потрібна. Тут кинути таку. Так, ну це пожежний шланг, певно, був якийсь. Ну так, це в загальній кімнаті. Вон ще якісь штуки. Ящик цемента зацементований. Так.
Ну, самі бачите. Що в нас тут? Що в нас тут? Ми трохи, може, присвітимо. Тут якісь теж кімнатка, от, труба йде. Видно, що тут якась мебля, якісь дрова лежать. Ну, дрова не дрова, а доски непогані. Хоч не багато їх тут, але парочка є. Так, ну тут видно, якась мокра точка була. Це не знаю, може, треба буде перепровірити, чи взагалі це працююче. Вентиляція ще одна, як каналізація, чи не працююча. Ого, це в нас тут страшна тріщина. Ого, по всій стіні видно мокло тут капець. Текло і так от тріснуло. Так, що тут далі? Тут все щось таке непонятне. І це інша кімната з тими дверима, яка, значить, ми щойно бачили. Ну, така. Теж тут багато потьоків видно було, що треба перекривати дах. Ух ти, господі, злякався. Куча павутини. Куча павутини. Якийсь щиточок навіть є. Навіть сучасний. Ну, видно, що може тут навіть електрика до нього підключена. Непогано було б. Якась батарея. Таких навіть не знаю, коли робили. Ого, тут ось велика тріщина в стіні. Така прям ух. Ну, видно, що стіна не несуча, але тріщина серйозна. Ну, але замазати можна, павутини капець як багато. Так, тут ось навіть лампа якась є з відрізаною. Подивіться, скільки павутини. Яка красота. Оболонь. Так, ну оце цей вихід з цього боку. Ці двері там закриваються, певно. Отакий от розпаковка гаража. Дякую, що були зі мною. Чекайте наступні випуски.